Вітаю, друзі! 25 червня цього року закінчився величезний проект під назвою «Народний Байрактар», під час якого ми з вами спільно змогли закумулювати понад 600 мільйонів гривень. Компанія «Байкар» вчинила шляхетно і зобов'язалась передати Україні три ударних безпілотники на безоплатній основі, за що я вкотре дякую турецькій стороні і пану Халюку особисто. Своїм вчинком компанія «Байкар» заощадила нам всю цю колосальну суму коштів, яка була зібрана. І постало питання, на що ж ці гроші витратити? Ми пообіцяли вам розпорядитися цими коштами так, щоб це принесло якомога більшу користь українському війську і якомога більше шкоди нашим ворогам. Ми вступили у перемовини з Міністерством оборони України, і після довготривалих консультацій таке рішення було знайдене. Я дякую усім, хто виявив терплячість, очікуючи на те, що я зараз повідомлю. Українці, ви космос. Ми купили супутник. Але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії ICEYE. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій. Бавовни буде багато. Технічні деталі ми оприлюднимо окремим прес-релізом. Найбільші слова подяки я зараз адресую усім людям і бізнесам, які забезпечили фінансову сторону цієї угоди. Ви можете собою пишатися, бо я не знаю таких випадків у історії, коли народ від старого до малого скинувся грошима і купив для своєї держави супутник. Українці, ви сила. І наша єдність дає нам надію на перемогу, бо непереможні, коли об'єднані.